Визначались доходами та видатками на поточний рік, ухвалювали передачу до бюджету міста Лозова коштів медичної субвенції на наступний рік, затверджували технічну документацію з нормативної грошової оцінки сорока дев'яти земельних ділянок сільськогосподарського призначення, передавали будівельні матеріали з управління освіти, молоді та спорту до Орільської селищної ради для ремонту дитячого садка. Та ще раз, завдяки наполегливій ініціативі депутата Максима Інкіна, обговорювали питання закриття дитячого садочка в селі Петрівському. Це повний перелік справ, яким займались депутати на позачерговій одинадцятій сесії Лозівської районної ради сьомого скликання. На пленарному засіданні був присутній міський голова Сергій Зеленський, керівники правоохоронних органів, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, сільські та селищні голови. В питанні внесення змін до бюджету Лариса Лукашенко, начальник районного фінансового управління, доповіла, що субвенції від Новоіванівської сільської та Орільської селищної рад, які прийняті до бюджету району, будуть надіслані до обласного бюджету в якості співфінансування капітального ремонту водопровідної мережі Новоіванівської сільради двісті десять тисяч гривень та реконструкції системи водопостачання в Орільці дев'яносто одна тисяча гривень. Депутати не підтримали чергове звернення свого колеги Максима Інкіна, який висловив свою незгоду із закриттям дитячого садка в селі Петрівському Орільської селищної ради, створення освітнього округу на базі Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, деяких інших аспектів діяльності управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації, зокрема роботи координаційної ради. З цього приводу роз'яснення надав радник голови районної державної адміністрації Юрій Петренко.
Тому для того, щоб координаційна рада запрацювала, ми проводимо невеличкі робочі групи, ми готуємо засідання координаційної ради. Перше питання, яке буде винесено на її розгляд, це вивчення питання щодо доцільності відкриття опорного закладу і створення освітнього округу на базі Катеринівського багатопрофільного ліцею. Ми розглядаємо, вибачте, вибачте, Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Ми розглядаємо це питання. Ми спробуємо його презентувати зрозуміло, популярно, за всіма критеріями. Це залізна статистика, яка у нас є. Тобто вкинути всі питання, і рішення буде прийматися колегіально. Сьогодні ніхто не скаже, куди воно все це виведе завтра, післязавтра по українському селу. Тільки після цього, якщо на засіданні Координаційної ради буде певна підтримка, ми звертаємося до районної ради для того, щоб винести на розгляд сесії районної ради на двадцять дев'яте червня планове засідання, питання про формування освітнього округу і створення опорного закладу в Краснопавлівці з першого вересня дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року.
Голова районної ради Володимир Лаптєв доповів, що було багато звернень на його адресу щодо покращення стану доріг району. двадцять дев'ятого червня цього року на черговій сесії районної ради це питання буде розглянуте детально.